одинадцяте жовтня – Всесвітній день дівчаток. Не буду піднімати купу проблем, які виникають у дівчат в дитинстві та у підлітковому віці. Хочу просто привітати зі святом майбутніх жінок. Порівняно з хлопцями, наше серце б'ється швидше. Жінки краще відрізняють кольори та відчувають смаки. І взагалі-то жіночий мозок здібен виконувати багатозадачні дії. Побажати впевненості і гармонії, вчіться жіночності. Кожна паночка мріє бути красивою. Тож слідкуйте за своїм здоров'ям та освітою. А ось приклад жіночої логіки. Чому та